Всім привіт! Сьогодні 26 грудня, і Великобританія сьогодні відмічає Boxing Day. Тобто це день подарунків називається. Хоча, коли будете перекладати дослівно, воно трошки переводиться не так. Чому цей день так називається? Тому що раніше аристократи для своїх слуг у цей день в маленьких коробочках дарили їм деякі подарунки. Це одна версія. Інша версія є те, що люди в дерев'яних коробочках біля своїх дверей залишали подарунки для своїх доставщиків продуктів, ті люди, яким доставляли продукти, там овочі, молоко. І от для них біля дверей залишалася коробочка із подарунками. Також є ще одна версія. Біля костьолів є такі дерев'яні ящички, де люди залишають, будемо казати, деякі подарунки в цих дерев'яних ящичках, які відкриваються 26-го, це ящичок, я хочу сказати, відкривається 26 грудня, і те все, що там було в тих ящичках, роздається бідним людям. Ну, ми також відмітили з чоловіком удвох 25 грудня Різдво. Ми вже давно відмічаємо Різдво 25 грудня. Ну, ми посиділи удвох, тому що, як я говорила, діти поїхали до батьків. Ми будемо відмічати більше Новий рік. А так ми трошки приготували, що приготувала, я вам покажу. Невеличкі такі нарізочки вам ставлю, що ми готували. Зовсім трошки посиділи, відпочили. У нас був вчора вихідний, що в нього, що в мене. І сьогодні ми також вихідні. Завтра чоловік вже йде на роботу, а я вже йду на роботу аж у суботу. Так, всім доброго вечора. Чоловік приїхав з роботи. І це його хазяїни подарували йому подарунок за його роботу перед Різдвом. Роботи було дуже багато. Він працював, а хазяїни дуже щедрі. Дуже гарний подарунок. І зараз покажемо, що там є. І у мене на відео десь є, можете подивитися, в тому році. Він також теж привозив. Дуже гарний був подарунок. Так, ну ось ми розгорнули і подивимося, що ж тут є. Так, ось такі солодощі із смаком Бейліс, я так зрозуміла. Так, ну, саме основне, горюче єсть. <laughs> Так, це всякі такі соуси, я так зрозуміла. Да, а, ні, це джеми. Да, це джем із апельсина. Це джем із клубніки. Так, це тут що? Ой, розламала чіпси.
О, це чатні, які дуже вкусні. Тут манго, априкот. Дуже вони смачні до такого солюнуватого печива. Тут продається печиво, тоді сир і оці чатні. Так, що тут ще? Міні-бісквіт, ну, такі міні-печиво таке. Так, тут набор сирів, колекція. Там я бачу і парміджан, і сир із плесенью, і сир із журавлиною це. Ну, ось такі сири. Так, ну це знамениті такі mince pie. Це печиво на Різдво. Тут воно, будемо казати, таке тісто пісочне, а внутрі родзинки там і різні ягодки, і це дуже смачне. Зверху можна кремом приложити і їсти, а можна їх просто так брати і їсти, вони дуже смачні. А ось цей набор печива, який можна їсти, от сир, чатні і отаке печиво. Воно тут і з перцем є, і солене, з різними смаками. Дуже смачне це печиво. Так, шоколадки. Тут сольоні горішки. Ой, наш любимий солодкий соус, який ми дуже любимо. Ну і ще печиво. Дуже гарний подарунок, дякуємо твоїм хазяїнам. <laughs> І тобі за твою роботу.
Ми вже відкрили це ось печиво з Бейлісом, а це шоколадне брауні. Скофіюємо, дуже смачно. Ми не дождались Різдва, у нас уже сьогодні почалось Різдво.
Так, всім привіт! Ми готуємося до Різдва. Буду запікати таку свинину, вона нафарширована там цибуля, шавлія, сир і яблука. Зараз ми її будемо запікати в духовці. Що ми ще приготуємо на Різдво, потім покажу, що у нас буде готове. А в даний момент ми запікаємо, я її посолила і змазала олійкою. Так написано в інструкції. Але так вона подаватися не буде. Вона буде запікатися, розриватися на кусочки, а потім ще буде додаватись яблучне пюре. Так, і ми ще запечемо оці ось такі роли.
І приготуємо піцу. Отак ми по ледачому готуємо, щоб менше возитися і щоб було смачно. Так, ну ось така свинина у нас вийшла. Зверху яблучне пюре. А ось тут, ви бачите, є шкурка. Зараз ми знімемо оті ниточки і поріжемо на кусочки і покажемо, що у нас вийшло. Так, шкурку ми зняли, а тут чоловік ось нарізає. Його взагалі потрібно було взяти на кусочки, як там пишеться по рецепту, розламати і запікати з оцим пюре. Ну, ми вирішили, що ми так поріжемо. Ну, ось така у нас вийшла запечена свинина. Ось таке м'яско і всередині начинка. Зараз покуштую, яка буде, скажу. І тут ще шкурки від сала запеклися, роли і всім смачного. Так, зараз ще будемо запікати шоколадну бомбу, таку я купила. Вона йде в такому стаканчику. Проколола його тут. І зараз одна хвилина буквально в мікроволновці і буде готова. Так, ну ось шоколадну бомбу ми приготували. Всього-навсього одна хвилина в мікроволновці. Так, ну ось таке воно, ось, бачите, внутрі.